Супербанкомат або термінал EasyPay. Він встановлений в LifeSave в нашому магазині.
Дуже швидко пролетів.
От. Номер термінала
Коло Німеччини.
101 70 94 EasyPay. І от в ньому тільки можна вносити готівку. Я звертаюсь до керівництва EasyPay, щоб вони зробили так, щоб можна було безготівковими коштами вносити гроші. Я це мотивую чим? За адресою Леонтовича 56, вулиця, магазин LifeCell.
Почув, що ти ненадовго приїхав. Нічого не каже.
Для чого там треба, щоб такий, якщо, наприклад, в банки банкомат не працює, банкомати не працюють, електроенергії нема і
Ну, якийсь там перебув цей.
несправний це, а тобі треба поповнити рахунок, а в тебе є на карті, ти розраховуєшся і комісії ніякої платити не треба.
Я тобі дзвонила ночі, а ти мені не передзвонюєш.
От. І певну суму вносиш. А якщо, наприклад, тобі треба внести 1 гривню, то 1 гривню термінал не приймає, і треба платити 5, ставити 5 гривень або більше. Що повинен споживач тратити ці кошти? Тому я звертаюся до керівництва EasyPay, щоб встановили сучасний термінал, щоб можна було там платити, розраховуватися безготівковими коштами. За що вам буде велике спасибі. Якщо ви це не зробите, це буде гріш ціна вам. Там стоїть зараз термінал, що можна тільки вносити готівкові кошти. От. А хазяїн не хоче, бо він не заінтересований, можливо, в цьому. Але люди тоді будуть цінити вашими, якщо вони відкриють бізнес на перспективу, вони будуть користуватися тільки вашими терміналами, іншими EasyPay, крім EasyPay, вони користуватися не будуть. От, ставте лайки, не забувайте на це відео, щоб побачили, що це людям.